В Україні є одна проблема, яка стосується гідності кожної людини навіть після смерті. У більшості країн світу підготовка тіла померлого до поховання – це частина похоронної справи. Вона чітко регулюється, має стандарти якості, санітарні норми та повагу до померлого. Але в Україні ця сфера залишається в тіні, без належного контролю та законодавчого визначення. Попри те, що за КВЕД 96.03 підготовка тіла до поховання офіційно є похоронною послугою, Міністерство розвитку громад та територій України вже понад 15 років ігнорує її регулювання. Жодних ліцензій, професійних стандартів чи санітарних вимог не існує. Послуги надаються в моргах лікарень, бюро судово-медичної експертизи, крематоріях чи окремих похоронних бюро без чітких правил і нагляду. Більше того, міністерство наполягає, що підготовка тіла – це виключно медична практика, яка потребує ліцензії лікаря-патологоанатома. Це суперечить і міжнародним стандартам, і економічній класифікації України. Через це галузь залишається в сірій зоні, де можливі зловживання. Як приклад, Київський крематорій, побудований і працюючий з радянських часів і не є медичним закладом, весь час свого існування надає послуги зберігання тіл, але, схоже, він входить в корупційну мережу. На вашому екрані прощальна зала крематорію завалена тілами, за зберігання яких заплатили їхні родичі. Суттєва частка цих грошей піде у кишені корупціонерів від влади. Є підозри, що відповідальні співробітники Міністерства розвитку громад та територій України можуть бути пов'язані з неформальними монополістами, які контролюють цю сферу через медичні установи та морги. Така бездіяльність призводить до жахливих наслідків. Тіла померлих зберігаються в неналежних умовах, у коридорах, на візках, навіть на підлозі. Їх складають один на одного, не враховуючи гідність, стать чи релігійні норми. Тіла псуються через відсутність належних температурних умов, а родичі часто не можуть гідно попрощатися з близькими. Це не просто порушення, це наруга над тілами померлих, що чітко визначена у Кримінальному кодексу України та суперечить міжнародним нормам, зокрема Статуту ВООЗ і Європейській хартії з прав померлого. Через відсутність регулювання та нагляду деякі ритуальні агентства зберігають тіла та роблять бальзамацію в мафах, підвалах, житлових будинках та інших непристосованих для цього місцях без каналізації та санітарного контролю. Ми вимагаємо негайних змін: законодавчо визнати підготовку тіла частиною похоронної справи відповідно до КВЕД 96.03. Вивести цю послугу з-під медичної ліцензії, якщо вона не пов'язана з хірургічними втручаннями чи судово-медичними експертизами. Встановити чіткі вимоги до виконавців, атестацію, технічні умови, правила гігієни та етики. Провести службове розслідування щодо діяльності відповідальних співробітників Міністерства розвитку громад та територій України за блокування реформ. Перевірити морги Києва, Київський крематорій та Бюро судово-медичної експертизи на дотримання санітарних норм і поваги до померлих. Визнати підготовку тіла окремою регульованою похоронною послугою. Гідність людини не закінчується зі смертю. Ми закликаємо владу діяти, щоб забезпечити повагу до померлих і захист прав їхніх рідних.